Слухайте, ну може реально досить вчитися на власних помилках? Не знаєте ніде брати постачальників, складуєте метри бракованої тканини, викидуєте нитки, фурнітури, швейне виробництво не шиє те, що ви захочете, не знаєте, де брати цей бюджет, не розумієте, як правильно рахувати собівартість, не знаєте, що за допомогою правильного розрахунку собівартості можна знизити її до сорока семи відсотків. Я можу уявити, як кипить просто голова кожного, хто хоче відкрити свій бренд або зробити ребрендінг бренду або швейного виробництва. Насправді, дванадцять років назад я була на вашому місці. І якби я знала про дану систему, я розумію, що моє життя було набагато легшим. Що це за система? Всім привіт! Мене звати Anna Morgun. Я власниця швейного виробництва Morgun Production, а також люксового дизайнерського бренду Anna Morgun, якому вже дванадцять років. Сукні нашого бренду прикрашають сторінки таких відомих журналів, як Harper's Bazaar, Vogue, Elle Officiel, The Telegraph. Ми створили до Чорної п'ятниці унікальний продукт – систему з дванадцяти інструментів, користуючись якою ви значно полегшите свій шлях у фешн-бізнесі. п'ять гайдів, чотири чек-лісти, два Excel-калькулятори і, головне, безлімітний доступ до нашої закритої телеграм-спільноти. Ця система допоможе вам зекономити не тільки гроші, а і дорогоцінний час та нерви. Вчіться не на власних помилках, а на чужому досвіді.